Україна, цей дядя примушує мене ходити в школу. Скоро я перестану тебе бачити так часто. Я хочу, щоб ти пообіцяла мені, що ти будеш завжди мені казати, якщо він буде тебе ображати. Обіцяєш? Сподіваюсь, це означало так. Иди сюда, мелкий озорник. Ай, відпустіть мене! Ты бы лучше с новым братом и сестрой познакомился. Они еще маленькие, но, думаю, вы найдете общий язык. Знакомься, это РФСР и БССР. Гей, а ну відпусти! Будешь орать на них, я тебя на бутылку посажу. Отже, Тарас, який план? Завтра ми вирушаємо в Підгаці, там знаходиться совєтське угрупування, нам треба його розбити. Без бою не обійтись. Почув.
Тарасе, тебе розкрили, по тебе їдуть 4000 комуністів. Що робитимеш?
Те, що і матиму.
Ух, Тарас, ти був найкращий лідер. Знай це, ми тебе не забудемо.
Чортовы самоубийцы! Увага! Чекісти знайшли нашу криївку, треба тікати. О ні, я дещо забула. Нам не можна повертатися. Це дуже важливо, я за мить. Вон кто-то зашел, это точно оно. Черт! Вон она! Она живой надо!
Ну що, ти знайшов, де це? Так, ходи за мною. Ось, нам треба працювати швидко і вправно. Сержант, за мною! Надія, ми за тобою. Давай хутко. Что прикажете, командир? Пусть бегут. Що це за звук? АЕС. В чому справа? Оу! Що здарилося? Що за хуйня? Белоруссия, ты вся в крови. Ты поранилась? Не. Ты лучше погляди на Україну, гэта она поранилася. Що сталося з нею? А вона здохла? Сподіваюся, що ні. Ух, я заўсёды баюся, калі тата так злуецца. Ей пизда. Куди ти йдеш? Я мушу йти. Куди? В далеку країну. А ти надовго? Я не знаю, сонце, але я обіцяю, все буде добре. Ми ще побачимось? Обов'язково. В мене є одне прохання до тебе. Коли ти станеш незалежною, заведи собаку. Він стане твоїм найкращим другом.
Я люблю тебе. Я сумуватиму за тобою. Я теж. Не забувай мене. Бувай. Ось це чудове місце. Так, дійсно чарівно. А? М?